Всім нам знайома ситуація, коли обставини диктують нам свої правила, і ми стаємо заручниками тієї чи іншої проблеми. Цьогоріч ми з вами опинилися в енергозалежному середовищі. Енергетична залежність позбавила нас часової ввічливості. Ми часто зараз не встигаємо, запізнюємося, не отримуємо в періоді очікування, внаслідок чого ми отримуємо дзвінки від наших клієнтів, тобто від вас, з єдиним питанням, коли приїде моє замовлення. В зв'язку з ситуацією в країні змінилися строки поставки, а також збільшилися терміни комплектації замовлення. Логістичні компанії не встигають через брак світла обробляти інформацію. Виробники не виходять на зв'язок через його відсутність. Але, незважаючи на всі ці фактори, GROWEX Market продовжує працювати, підтримує вас своїм зворотнім зв'язком та піклується, щоб кожен клієнт був забезпечений до наступного сезону. Якщо вам потрібна консультація або інформація щодо вашого замовлення, ви зможете телефонувати черговому менеджеру і отримати вичерпну відповідь. Якщо змінилися обставини, GROWEX Market завжди той самий. Ми допомагаємо годувати світ.